Духовенство, міський голова, депутати міської та обласної рад, фермери нашої громади та працівники засобів масової інформації долучилися до висадки яблуневого садку на території села Грибовиця. Ініціював захід місцевий підприємець, який власне й займається вирощуванням яблук у нашій громаді. Нині планують поповнити територію саду та додати іще двадцять дві тисячі нових саджанців, висаджувати які і допомогли гості. Перед початком роботи усі приступили до спільної молитви. Отець Михайло Нідзельський побажав усім Божої помічі та легкої праці.
Для тих, хто працює, щоб ви робили якісно, добре і е, достойно, бо всяку добру справу треба робити добре, говорить Господь. Всі тут працюють, хлопці, жінки, дівчата і е, ті, хто живуть тут в селі, мають роботу.
Опісля слова виголосив й міський голова, зазначивши, що підтримка бізнесу у наш час є дуже важливою, ба більше фермерського. Він зазначив, що розвиток у воєнний час – річ дуже хоробра і сигналізує про довіру до наших воїнів та віру у чисте майбутнє.
Зараз, в сьогоднішній день, звичайно, дивуєшся деколи, що люди під час війни не зупиняються, вірять в наші Збройні сили, вірять в свої сили, інвестують, дають роботу, дають, ну, дійсно гарні плоди, яблука, які потім, ну, це благородна справа, бо ви займаєтесь фактично продовольчою безпекою.
Міський голова зазначив, що фермерські господарства необхідно нарощувати у час війни, аби забезпечити себе продовольством і убезпечити країну від кризи.